Добрий ранок, чи коли ви дивитесь це відео, я намагатимуся зробити хоч щось, щоб зробити другу реакцію, а точніше третю. Воно йдеться складно. А ще я роблю по запросам однієї блогерки або людинки. І ось я роблю тільки те, що вона каже, бо чого? Правильно, більше ніхто в коментарі не пише чогось. Але добре. Хоча вона й сама не просила, але буде зроблено все одно.
І це грати можна.
А, вуха. Що ж так треба було зробити? А на хіба такий голос ставити? Добре, все одно.
Знайти пару. Вибирай, кого хочеш, тобі всі сподобаються. Ні, цього персонажа не можна вибирати. Ні, цього персонажа не можна вибирати, я ж вже сказала.
Принципово.
<laughs> Ні, я сказала ні. Ти не почув?
Окей, вибираю зліва персонажа зверху. Я теж так можу. А, ну я промовчу про те, що вони одного розміру, ну ладно.
Слухай, я знаю, що персонажі тут не просто так, як і ви, так?
Ти знаєш більше про цю ігру?
О, я так розумію, що вона знайшла програму, де можна міняти голоси. Навчіть мене, будь ласка. Ладно, я шуткую.
Я це бачу. Слухай мою історію. Я був обичним подростком, йшовши на інформатику і ні з ким не друживши. Підійшовши до класу і відкрив двері, мене перекинуло в якусь странну комнату. Мені зразу стало не по собі, но ці комп'ютери так тянули, і мене перекинуло сюди. І тепер я тут, як ти бачиш.
Куди ж діти цього персонажа? А, точно, ось сюди. І додамо ось так от. Угу, ага. Так, класно.
Але ж ти живий і здоровий, так.